Привіт знову! Ви знову на каналі «Що в коробці». Ось біля мене 10 рандомно відібраних посилок. Давайте почнемо, ну, от з першого конверту. От якийсь конверт. Конверт, просто конверт. Ну, він називається на пошті бандеролька. Тобто там, скоріш за все, повинно бути щось трошки дорожче, ніж вартість його доставки. Давайте відкриємо і подивимось разом. Так, ось я відкриваю, вирізаю перед вас. Так, що тут у нас? Тут якийсь мішечок. Нові Jewelry and Marshall. Тут якась прикраса. Значить, нехай кулон завжди нагадує про рідний Донбас. Так, це якийсь прямо кулон. Що тут написано? Донбас. Дитинство, Україна, терикони, троянди, арена завжди в моєму серці. Дивіться, який гарний. Не скажу, що він срібний, але да, скажу, що він срібний. Просто срібний кулончик з хорошою лазерною гравіровкою Донбас. Дитинство, терикони, Україна, троянди, арена завжди в моєму серці. Чудовий подарунок. Дуже приємна перша посилка. Що ми тут знаходимо? Так, ну що, у нас є посилочка ось такої величини. СМТ Шацьк, гарна марочка. І місто Кременчук. Подивіться, гарні марочки. Взагалі марочки люблю. Роздираємо, дивимося. Значить, тут щось замотане в файл. Тут щось замотане в файл, якісь документи. Oh my God. Значить, отакий от калькулятор. Не знаю, якщо хтось знає, що це. От. Так, що тут написано? Це якийсь чеський банк. Не калькулятор, це тут немає ні плюсів, ні мінус. Це ключ електронний, який тут, скоріш за все, зчитує карточку і воно щось підключається. Думаю, що це дуже якась персональна штука, і, скоріш за все, нам треба буде зв'язатися з цим паном і віддати йому цю річ. Я думаю, що цю річ не забрали, тому що про неї ніхто не повідомив. Тобто людина реально не очікувала, що йому прийде якийсь персональний... Ну, і ти відкриваєш рахунок в банку. Ну так, да, коли ти очікуєш карточку, то вона тобі приходить, там карточка. От, а тут тобі приходить просто якийсь електронний ключ, який ти маєш підтвердити через свій емейл і ввести код. І ти явно не очікуєш якоїсь такої посилки з такою штукою, тому ти про неї просто не йдеш і не згадуєш. Її вартість реально нульова. Тобто цінність. Її цінність реально нульова. Нічого з нею зробити не можна, якщо це не твій рахунок. Давайте йти далі. Що там у нас далі? У нас далі отакий от пакуночок. Ну, тут щось легеньке, прикольненьке, що шатається. Ну, тут гарна якась запаковка з деревини оцих стружок, бачите тут. І всередині от якась штука. <gasps> Ой, гарне щось. Так, дивіться, La Fashion. Тут метелик. О, тут шик. Я люблю метелики. У нас вже одна була кроватка, а тут метелик, і він що, дерев'яний, вирізблений, дивіться. Лазерно вирізблений, шикарний метелик La Fashion. Ну, ось так. Ось так. Думаю, що якщо наступний якийсь із випусків буду знову проводити в сорочці, То цей метелик мені знадобиться. Ми вже відкрили три, я одну заховав, три посилочки і подивимося, що у нас тут. Так, тут щось таке м'якеньке в картоні. Я думаю, що тут знову скло. Так, тут ось знову скло. Знову 9D. 9D, я помилився. 9D скло. Так, ми сюди його кладемо. Ми вже наберемо цілу пачку скла для телефонів. Так, ну що, відкриємо ще одну схожу коробку. Давайте, що? Знову скло, та, ну, дві, як є. Абсолютно рандомно підібрані, але ж що, як є, так є. Вони легенькі, вони маленькі, і тут щось між собою дуже схоже. Ну, може тут не скло, але ні. Тут теж скло. Тут теж скло, наклеєчки, ну все як полагається. Продовжимо, потроху продовжимо. Давайте відкриємо ось таку. Такого формату. Тут точно не скло, бо воно, бачите, таке прямокутне, там якась коробочка з чимось. Тут штука для брів, для наведення. Ми вже таку відкривали, вона навіть була відкрита, ми дивилися, що всередині. Підемо далі. Так, ну що, отут я беруся, тільки в руки беру і відразу розумію, що тут плойка, навіть говорити нічого не хочу. Просто відкрию і покажу вам, що тут очередна плойка. Йдемо далі. От така ж самий фарс, бачите? Це як крутити, не знаю, казино. Це я вам не рекомендую крутити казино, це все в залежності. Тут, опа, знову що? Скотч. Добре, давайте. <clears throat> Значить, отака коробка, трошки пом'ята тут, перемотана скотчем 7 бажань. Що це значить, я не знаю. Може, у людей просто скотч такий, може, це якась торгова марка чи мережа. Давайте його відкриємо, подивимося, що там за бажання у людини взагалі. Так, значить, що ми? Ми відкриваємо і тут бачимо відразу, ну, якусь рекламу. Під рекламою ми бачимо мочалочку. Мочалка банна. Мочалка з супермаркету. Напевно, це супермаркет 7 чудес. От, хопа. І що ми бачимо? Powerman шампунь. Написано, що ця, ну тут бачите, є цінник. Написано, що цей шампунь, оцей Powerman, коштує 244 гривні по скидці, а без скидки 325. Серйозно? Оце в цій баночці, отакий шампунь. Ну, типу, баночку можна купити окремо і налити туди з великої банки такий зелений шампунь. Цю наклейку надрукувати за 3 гривні. Не знаю. Ну що, підемо далі. Щось у нас тут іще отаке дивне. Вона ось тут закінчується. Тут такий довгий штир стоїть. Ну, от знизу якась штука. Не знаю, може це якась антенна чи щось таке. Ну, дуже специфічна річ, яку я навіть не знаю, що це. Давайте разом розберемось. Значить, отака вона. Ось тут, дивіться, щось тут є.
Отака довга, тут, значить, якийсь, значить, щось, певно, температуру вона міряє. Ну, така дивна річ. Ну, вона специфічна, певно, якомусь майстру відправляли чи від майстра. Ну, і коштувала би вона, на перший погляд, не дешевше 300 гривень. На цьому все, мої хороші.